Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і це мій канал, вот ссылочка на Телеграм, там дуже багато новин. Хочете підписатися, хочете ні. І так, ви хочете збирати СБЧшки, наприклад, вийде Сава, яку хочете зібрати. Хочете, якщо не по позиція топ, це буде вообще імба люта. Вийде такий Мальдіні, хочете зібрати? Хочете. А ви скажете, де брати ФОДЕР? Я тільки що зібрав Роналду, я тільки що зібрав Гуліта, Фодера немає. Що робить? Щас я вам все розкажу. Такий вийде Бейбік Еусебіо, хочете зібрати? Хочете зібрати, він буде стоїти як плюс-мінус, як Анрі. Хто не збирав Анрі, чекав твоїм Еусебіо, як кажуть, різниця є. І такий Зіко, по ідеї, должен вийти. Фодера до хера надо, дофіга надо. Де його брати? Щас я вам все розкажу, покажу. Так, переходимо до мого складу. Ви бачите, що в мене тут нічого цікавого. Є тільки Кріштіану Роналдо, СБЧшний Фелікс, СБЧшний Дембеле. Це таке самі дорогі зборочки, як то кажуть. Все остальне нищета, нищета позорна, але мені подобається. І тепер, де брати кучу фодера? Та все дуже просто. Ну, ви самі знаєте, де брати ФОДЕР в паках. <laughs> Типа кажуть, чувак, ти знімаєш відео, щоб сказати про паках? Ні. Тепер дивимося уважно. Наприклад, я заходжу в свій клуб, і в мене є такі картки, типа Вільямс 92, да? Що це таке? Еволюція, парни, еволюція. Далі. Мартінес 92. Ой, а як так вийшло? Еволюція, парни, еволюція. Далі. Марес 92. Де він взявся? Еволюція, парни. Качаємо еволюції. Далі, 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 далі. Що у нас тут ще є цікавого? Ага, Фратезі пропустив 91-й. Еволюція. Далі, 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 далі. Ліс Мелоу в 90-м став був 88-м. Теж еволюція, плюс 2 рейтинг, непогано. Пау Торес був 82-м, став 90-м. Еволюція. Ви скажете мені, в сенсі еволюція. А тепер дивіться, заходимо. Переходимо в самий розвиток гри. І тут є безплатні еволюції. Вот він. Ну, у мене вже їх немає, тому що я їх всіх викачав. Наприклад, ось якась додавалась гладіатор, можливо, вона і була. Сам факт. Є дуже багато безплатних еволюцій, які дають рейтинг. І тобто ви берете любу карточку 81, 82, 83, 84 рейтинга і зробите з неї 90, 91, 92. Імба, імба. Наприклад, дана еволюція, звісно, не качає рейтинг, але суть, я думаю, ви уловили. І таким чином мені немає сенсу качати цього Ван Дейка, Рубена Діаса, Малена, Стоунса, Педро Нето цього, і так само Салаха, цю Бонматі. Зачем, якщо я ним грати не буду? Що таке еволюція? Це еволюція, це намальовані статки. Статки працюють тільки тоді, коли є хороший геймплей, хороший коннект. Якщо у вас цього всього немає, ви просто відказуєтесь до цих статок, які ви бачите на карточці. Тобто в коді гри, в коді картки немає той прописаної еволюції. Це дуже великий мінус, хто не розуміє. Тому в більшості випадків я еволюцію не качаю. Да? На Рубена Діаса я качну, ви скажете, це ще було при царю Гороху, але сам факт, я все одно ним не граю. Не то картка, не та. Еволюція прикольна, но прям жорстко буста не дає. Проще зібрати якусь іншу СБЧшку, але це мій вибір. Я делаю упор на картки, Опять-таки, це все зависить від того часу, времени, коли ви це все збираєте. Коли ви збираєте зараз, качаєте якусь оцю цього Стоунса, ви рофлите, на що він вам надо? Якби ви це качали цю карточку в листопаді, в грудні, нема питань, це була плюс то люта імба. Тому що тоді карток мало, нічого не падає і так далі. Зараз вже всі розросли составами, зараз всі, що хочуть, вже ще й роблять. Плюються любими картками. Любі картки вже всіх є. Треба розрізняти, коли треба качати, коли не треба качати еволюції. Зараз, як на мене, еволюції все безполезна хрень. Опять-таки, є еволюції за 500к, платні, ми про це ото, там Зубасіка качали, ви поняли, де вона. А і вона вже пропала. Ну, сам факт, ви зрозуміли. То да, нема питання, але опять-таки, смотря кого качати. І є ще інший, як то кажуть, варік, ви, в принципі, бачили, мене можна. Я навіть вам не буду заходити в ІПК. Хоча я зайду і вам і покажу в ІПК, щоб ви трошки розуміли, де брати фодер в СБЧ. Тут я трошки до себе додав. Вот оці всі карточки я повинен зібрати. Чому так? Дивіться, наприклад, ця 91-ша жіночка з Баварії. Це Ліга чемпіонів, карточка апається. Вона трошки дорога. 84, 85, 86. 86 зборка трошки дорога, але вона то стоїть. Це Барса, це Ліга чемпіонів, вона апається, вона буде 94 або 96, 100%. Медісон, 90 рейтинг. Зборки 84, 85, 85. Easy. Вам падає фодер, ви по-бистрому зібрали в СБЧ, на дублікатах, коротше, його зібрали і полетіли. Карточка 90 рейтинга. Імба, імба. Далі, Ікер Муняїн, який вчора випав. Ну, пушка. 83, 84, да, дві ТТВшки. Моментами трошки дорого, але сам факт, рейтинг 90, тобто можна ТТВшки ще потратити на це все. Далі, Марк Кейс 91. Тут так само 84, 85, 85 дві ТТВшки, але сам факт, рейтинг 91 на халяву. ТТВшки зараз поки між сипеться, все можна збирати. І так само з цим, і так само з цим. Але є но. Є картки, які не потрібно збирати, і зараз я вам покажу на прикладі кого? Зараз буде тут якась дефолтна карточка. Наприклад, Гурі, Джурі, 88 рейтинг, 84, 86, да? Зачем збирати карточку 88 рейтинга і давати такий рейтинг? Бред? Бред, я думаю, ви зі мною згодні. Асенсіо, 90 рейтинг, скажуть, о, імба рейтинг. Але тут треба давати 3 ТТВшки, трошки дорого. ТТВшки треба економити, бо тому що це остання команда тижня, і потім ви будете її либо збирати, либо крафтити. І на це треба буде багато рейтинга, тому з цим треба поуважніше. Іско, 88 рейтинг. Зачем нам надо 88 рейтинг і давати дві ТТВшки? Да, зборка 82, 83, але опять-таки, на 80, 88 рейтинг, ну його нафіг. Вже лучше зібрати тоді вже і Асенсіо, бо тому що він хоча б 90. Ну, коротше, в кожного своя логіка, кожен сам думає, суть ви уловили.
І тепер ви пропустили, по-любому, з вас більшість пропустила або не пропустили. Заходимо ще раз в клуб. Я зараз вам покажу те, що я збирав, те, що вам потрібно було збирати. Не в розвиток, а в состав. Те, що ви по-любому не збирали. Переходимо в клуб, і ми бачимо, що грузиться, грузиться, грузиться. Убираємо оренду відразу, щоб вона нам не мішала. І ви бачите, кого ви бачите. Кого ви бачите, поки ви нікого не бачите. А тепер бачите, а тепер бачите. Корео. Збирав 92 рейтинг. Дешевенький був. Катаріна Макаріо теж дешевенька. Там моментами трошки там дорого, по фодеру там 1060, ви скажете, блін, 92 рейтинг може бути трошки дешевий. Пацани, збирайтеся за дублікати або за та фоду, яка у вас є. У вас фода кожної, грубо говоря, наприклад, я паки відкриваю тільки п'ятниця, субота, неділя, а понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, в мене паки копляться, і тоді такої 3 дня відкриваю і знову коплюся. І виходить, у мене все время є рейтинг. Тобто в мене немає пробілів. І тому я п'ятницю, субота, неділя позбирав те, що мені треба, а потім знову накаплюю. І виходить, що це все я збираю за фодер, який в мене є, або дублікати. Тому це все дешево. Це считай за безплатно. Чесний. Імба, імба, 92 рейтинг халява. Ним, до речі, вона пограти, але я щось поки боюсь. <laughs> Далі, далі, далі. Облак зібрав, Гьокери зібрав, да, трошки моментами дорого була, десь 92 рейтинг на СБЧ саме раз. Лукас Васкес взагалі може апнуться, але на СБЧ самий раз. Далі, що тут я ще зібрав? Байера зібрав, ну його походу всі зібрали. Гарсія зібрав. Що я тут ще зібрав? Мюллера зібрав, ви бачили тільки що далі. І тут, напевно, вже більш нічого. А можливо, ще щось зібрав. Попє збирав. Ну, ви це, напевно, самі збирали, він дешевенький. Далі. Фратезі це заданки. Вот ще є. Серджіо Роберто, Анхеліньо, Гурасі, 90 рейтинги. Хоч. Це все, пацани, easy зборки. Easy рейтинг для вас. Отак береться, так збираються, як то кажуть, картки, і потім вам було проще збирати СБЧ. Але опять-таки СБЧ вам не треба збирати все підряд, пилісосити. Тобто, якщо ви збираєте одну топ-карту, наприклад, я збирав того самого Кріштіану Роналду, от вам статистика його. Мене вчора в одному оцьому захейтерили за мою стату, сказали, що я з Комбатлсі набив. Нічого лічного, набивався в Division Rivals і ВЛ. Всі стріми, ссылки в описанні, все є, шукайте, дивіться. Окей. Суть не в цьому. Я його зібрав і Гуліта я не збирав. Чому? Бо тому що Гуліта я б не вивів раз, бо тому що після Кріштіану Роналду фодера було максимально мало, це перше. І друге, він стоїв 5 ляма Гуліт, і він мені не цікавий. Тобто, коли ви збираєте одну топ-збірку дорогу, там, до 2, до 3 лямів, вам потрібно зробити переривчик. Бо тому що якщо ви будете збирати next збірку, ви її будете збирати дуже довго, а потім ще вийде, і ви потім хочете ще зібрати і так далі. І виходить, ви будете самі себе оттягувати. І поки ви зберете ту збірочку, вона вже буде не актуальна, і потім вам треба ще одну зібрати. Коротше, вам треба чітко розуміти, що вам потрібно, особливо про дороге, і збирати тільки те, що потрібне. І желательно одну через одну збірку збирати, бо тому що так ви не витягнете. Так ви не витягнете, і ви будете самі себе затормажувати. З вами був ZHEMYCH. Якось так. Всім пока. Надіюсь, щось я вам розказав полезне. По поводу еволюції Рілі, ну, Деякі картонки можна просто апати, і буде ахіренний високий рейтинг. Це прям халява халявою, яку можуть дозволити собі всі. Але більшість апає ненужні картки, якими не грає. Якось так, всім па-па.